Вітаю на каналі Інтер Техніка, з вами Євген. Зараз в таку погоду можна і задуматись про якусь позашляхову техніку. Хоча, в принципі, ситуація в країні, гроші можуть і полежати, але в когось це може бути в пріоритеті і можемо розглянути до покупки ось такого квадроцикла. Це kayo bull двісті. Окей, його ціна дві тисячі вісімсот доларів. Встановлений одноциліндровий двигун Loncin ел ікс сто шістдесят два об'ємом сто сімдесят сім кубічних сантиметрів. Ні-ні, не двісті, як назва в моделі. Видає він чотирнадцять кінських сил і має крутний момент одинадцять ньютон на метр. Маса всього квадроциклу в нас сто вісімдесят кілограм, а вантажопідйомність двісті двадцять кілограм. У нас тут є просторова рама з інтегрованими в ню багажниками, що спереду і ззаду, кожен з яких витримує по п'ятдесят кілограм. Спереду у нас стоять А-подібні рычаги, ззаду маятник з моноамортизатором. Погляньте. Також є фаркоп. Крутиться цей движок, що встановлений в ньому, до восьми тисяч обертів на хвилину. Ось. Бачите, ззаду стоїть двохпоршневий супорт, дискові гальма на одну ось. Спереду ж також дискові гальма з однопоршневими супортами. Максимальна швидкість такої техніки шістдесят п'ять кілометрів на годину. Погляньте на приборочку, така мінімальна. Є автомат, коробка в нас. Вперед, нейтраль і назад. Привід у нас на вісь. Це ципок, а взагалі система варіатор. Ось тут він знаходиться. Квадроцикл двохмісний. Двох людей по сто десять кілограм може вести, або одну людину і дуже багато обладнання. Ось зимою з такими краєвидами на ньому можна так вишивати. Я думаю, це плюс такої техніки, не дивлячись на її ціну. Напишіть в коментарях, будь ласка, що думаєте про такий драндулет ціною дві тисячі вісімсот доларів. Мені буде дуже цікаво почитати. І дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення.